Доброго здоров'я! Сьогодні у нас тут буде тепличка нова. Ось наша арочка чотирьохметрова. Тут йдуть у нас уже дверці ширші, вони йдуть в розмірі метр тридцять п'ять. Вся труба зроблена повністю з цільного зварного шва. Трубочка сорок на двадцять. Вона має внутрішню прокатку, яка служить додатковим ребром жорсткості. Бачите, ось тут це суттєво впливає на міцність арки. Ось наші ґрунтозачепи. Бачите, які? Теж оцинковані йдуть, гарної якості. Ось так ми понакручували наші ґрунтозачепи на арочки з цієї сторони і зеркально з цієї сторони. Бачите? Ось так. Чітко. Власної марки полікарбонат SkyPlast. Даний клієнт замовив полікарбонат шість міліметрів для торців цієї теплиці. У нас є можливість замовити різну товщину полікарбонату. А на арки у нас йде чотири міліметри. Це дуже раціонально, тому що в торці більш навантаження використовується. А ось я вам розповідав про вальцовочку продовжних наших з'єднувальних труб. Вони йдуть довгі, зразу одна труба йде на дві арки, і з'єднання в них відбувається отак от папа-мама через таку вальцовку. Тобто з тієї сторони у нас просто профільна труба. Прошу звернути увагу, що з оцього набору е, перемичок у нас є стартова. Стартова вона виглядає з однієї і з іншої сторони профільна труба. Профільна труба. Чому це потрібно? Сюди у нас іде з'єднання те пазове і пішло далі на наступну арку, а тут чіпляється торець. Ось, тому у нас на початку йде е, стартова, називається планка, вона йде профільна, без отаких от потаїв. Якісне і надійне з'єднання відбувається отаким чином. Ось ця технологічна канавка, начебто проста річ, але дуже сильно впливає на міцність арки. Ось так відбувається монтаж наших арок. Ось. Це все дуже легко і просто збирається, як конструктор. Грунтозачепи. Вже накрутили один, два, три, чотири, п'ять продольних поперечин. Зараз докручуємо шосту, сьому і будемо починати монтажити ось ці торці. Ось бачите, цей шматочок, який був тут, прикрутили, обрізали і поклали на цю сторону для того, щоб зашити зараз оцю маленьку дверку. А ось пішов новий шматочок на ліву частину. Ось наша арочка готова, зашита. Нагадую, що вона зашита полікарбонатом шестіркою. Бачите, який полікарбонат?
Ось ми зараз пішли на установку торця з дверима. По проєкту вони у нас відкриваються тут в цю сторону. Поки тут іде обшивка торця іншого, то тут вже йде його установка. І починаємо прикручувати на наші продольні труби. Торець ми зафіксували на сім місць фіксації. Ну, ось і заходить до завершення зашивка торця іншого. Один готовий, це другий ось, підрізаємо і продовжуємо накривати тепличку. Протилежний торець. Так, гарно. Ось такий. Коли вже поставили ми в траншею наш каркас, треба виставити діагоналі, знов переміряти, для того, щоб обшивати це все діло полікарбонатом. Накриваємо наші арочки полікарбонатом. Головне не перепутати сторони, бо у полікарбоната є верх, ультрафіолетово устойчива частина, і низ, та, що йде внутрь теплиці, вона менш фіолетово устойчива. Поїхав другий лист. Ось тут у нас виходить чудовий перехльост, сантиметрів десять-тринадцять. Ось я вам показую повноцінний семиметровий лист без єдиного з'єднання. Покриваємо тепличку. Ось так. З іншої сторони людина сприймає той край, ловить. На тепличках є ось такі класні скоси, які находять обов'язково, щоб тут не затікала водичка. Вони у нас достатньо великого розміру. Ось такі чудові скоси. На кожній арці є визначені місця для метизів. На всіх арках вони рівномірно позначені. Вам не потрібно буде шукати місця, де кріпити метизи. Ось ми зібрали чудову тепличку, а тут сусіди приходять і кажуть, нам теж, то ми їм дамо візиточку, візьміть, по цьому номеру подзвоните. Ось така чудова тепличка вийшла, розміром вона чотири на шість. Вова вже починає її закопувати, ґрунтозачепи траншею нашу. Ну, а я вам покажу, що всередині. Ну що, як вам? Нормально? То ми тут контент піляємо. <laughs> Ви щасливі? Подобається?
А ось наша прокатана труба. А ось так фіксуються наші з'єднання, папа-мама. Перевага моделі чотирьохметрової теплиці в тому, що вона має подвійні розпашні двері загальною шириною метр тридцять п'ять. Віконце на всю ширину дверей розташоване в самому верху теплиці, завдяки чому розпечене літнє повітря виходить швидше при провітрюванні. Висота теплички два тридцять п'ять та пряма стійка в неї сімдесят п'ять сантиметрів. Якщо у вас є питання або пропозиції, пишіть в коментарях, та ми обов'язково розкриємо цю тему в наступних відео. До зустрічі!